Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю і заняття наше зараз починаю. Діти, Алла зібралася на прогулянку та не знає, що їй взути. На вулиці осіння погода. Погляньте, як багато у Алли взуття. Що ж їй вибрати? Давайте допоможемо Аллі. Розгляньте уважно взуття і назвіть його. Діти, яке взуття взувають влітку? Так, правильно, влітку взувають сандалі, босоніжки і сланці. А яке взуття Алла буде носити весною чи восени? Так, правильно, кросівки, туфлі, кеди або ж гумові чобітки, якщо буде йти дощ. А яке взуття Алла буде взувати взимку? Черевики, чоботи. Ось ми і допомогли Аллі розібратися, яке ж взуття треба взувати на прогулянку. Послухайте віршик Тамари Коломієць «Чобітки». Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Діти, чому Алла взувала чобітки цілий ранок? Молодці, дітки, тому що Алла взула чобітки неправильно. Правий чобіток вона вділа на ліву ніжку, а ту, що на ліву потрібно одіти, вона оділа на праву. А що можна порадити Аллі? Так, потрібно їй перевзутися. Молодці, дітки. А зараз пропоную вам вивчити цей віршик за допомогою мнемотаблички. Давайте разом повторимо. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво.
А тепер спробуйте повторити за таблицею самостійно. Я впевнена, що ви запам'ятали цей віршик. Діти, я буду чекати на відео розповіді ваших віршиків. На цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!